Добрий день, вельмишановні і дорогі колеги. В перших словах хочу привітати всіх від медичної спільноти Тернопільського національного медичного університету і Асоціації сімейної медицини Тернопільщини. І сьогодні ми коротенько поговоримо про можливості ведення посттравматичного стресового розладу у загальнолікарській практиці. Ми знаємо, що посттравматичний стресовий розлад – це психічний розлад, який виникає внаслідок однієї або декількох психотравмівних подій, ПТСР до 3 місяців, хронічна понад 3 місяці і ПТСР із відтермінованим проявом 6 і більше місяців. За статистикою, близько 30% осіб, які зазнали травмівних подій, будуть мати ПТСР і вимагати допомоги. В мирному житті підраховано, що близько 10% дорослих жінок і 7% дівчаток, і трошки менше чоловіків, 5% і 4% хлопчиків, також мають цей розлад, тому це дуже важлива проблема. Серед поранених, а це зараз, на жаль, проблема наша, цих порушень понад 40%. І у цілому спостерігається до 3% всього населення, причому у жінок в 1,5 рази частіше. В 2016 році провели перехресне опитування внутрішньо переміщених осіб. Ми вже тоді мали військові події, і було виявлено, що поширеність симптомів ПТСР склала 32%, причому у жінок це було 36%, у чоловіків 22%, депресії в цілому 22, 16 і 25 у жінок, тривоги 18%, у жінок до 20%. Синдром вцілілого – один із підвідів ПТСР, який термін цей був введений для тих, хто пережив Голокост, а потім його розповсюдили на вцілілих після автокатастроф, інфекційних хвороб, військових конфліктів, а також від насильства. І це така часта проблема у нас в теперішній час. Основними симптомами ПТСР є порушення сну, головні болі, нудота і біль в животі, травматичні спогади, перепади настрою, безпорадність, напади гніву і навіть суїцидальні думки. Існує також понад 1000 стрес-індукованих хвороб, і причому 3/4 це складають жінки. У 30% безпліддя причиною є стрес. Дуже важливо, що збільшилась кількість стресової автоімунної патології, це часто причина невиношеності вагітності. Більше у жінок з депресіями ознак остеопороза, дітки, які народжені при стресі у вагітності, частіше мають хвороби серцево-судинної системи, цукровий діабет, когнітивні розлади, ну і порушення розвитку плоду також виникає у стресованих жінок, і це часто в житті жінки мають порушення циклу менструально, ранній клімакс, ациклічні маткові кровотечі, невиношування вагітності і стрес, і по ланцюжку стимулює виділення наднормової кількості кортизолу, а також виникає гонадна і тиреоїдна ендокринна дисрегуляція, які також відіграють важливу роль у цих реакціях стресу і у ПТСР, і дають ще й такі специфічні ознаки, крім загальних, у жінок і у чоловіків. Ну і, безумовно, ми маємо це враховувати і бути диференційованими у підході до лікування чоловіків і жінок при таких речах. Якщо говорити про синдром вцілілого, то важливо розуміти, що оцей страх, смуток, відчуття провини – це часом нормальна реакція людини на трагічні події, і також нормально відчувати щасливим, якщо ти вижив. І це дуже потрібно, і все робити і нам з вами, лікарям, для того, щоб люди зрозуміли, що вони не винні, що не ми викликали таку війну, такі страшні речі. Врятувати себе – це важливо. Треба починати з малих справ, допомагати людям, робити маленькі кроки, щоб заспокоювати і себе, і оточуючих членів сім'ї, а потім і чужих людей, єднатись навколо українства, національної ознаки і зберегти близькість з сім'ями, не дивлячись на такі тяжкі обставини. А саме головне – мати основний мотив, що коли закінчиться війна, це важливо буде всім вижити і відновлювати країну. І це дуже важливий меседж. Що ж ми можемо порадити нашим пацієнтам? Ну, безумовно, це переключатись на фізичну активність, на інші види діяльності, такі як біг під тюбцем, інтенсивна ходьба, плавання, робота в саду, фіззарядка, музика і інші речі. Це системи дихання. Зараз багато курсів по методиці антистресового дихання і інших простих речей, які ми повинні навчитись самі і навчити своїх пацієнтів. Але якщо на це немає часу або треба дати швидкий вплив, безумовно, ми з вами маємо застосувати часом і медикаментозну терапію. І сьогодні я буду говорити про чистий вид терапії, це біорегуляція, тобто лікування, яке призводить до відновлення саморегуляції, застосовує супермаленькі дози, але воно надзвичайно дієве і біологічно адаптоване. Що ж ми застосовуємо і жінкам, і чоловікам при стресі? Це такий препарат, як ньюріксан, складниками якого є валеріанат цинку, овес, пасіфлора і кавове дерево в маленьких розведеннях, що дає дуже швидку і дієву реакцію. Препарат знижує емоційну реакцію мозку на негативні стимули, він знижує електроенцефалотичну активність мозку, діє на рівні стандартизованих препаратів валеріани і пасіфлори, зменшує рівень біомаркерів стресу, кортизола, адреналіна, також пригнічує активацію амігдали, яка в мозку якраз і відповідає на негативні емоційні стимули і заспокоює кору мозку. Це покращує тривалість і якість сну, знімає невротизацію, причому препарат має добрий профіль безпеки, він не дає втоми і дозволяє бути нормальним при потребі, коли треба концентрувати увагу, не зменшує можливість керувати транспортом і іншими якимись засобами, які ми застосовуємо в роботі і в житті. Препарат таблетований, застосовується по таблеточці тричі на день, під язичок до розсмоктування, а в схемі ініціації, коли треба швидко в стресі дати реакцію, що 15 хвилин до 2 годин. Препарат Неврохель, який ще сильніший за своєю дією, він дає за рахунок складничків, які наведені на слайді, дуже таку серйозну комплексну дію на стан нервової системи, не тільки при таких психосоматичних реакціях, при невротичних реакціях, при клімаксі, але й навіть при неврозах, при психопатіях, екзогенних депресіях. Причому цей препарат також таблетований, можна застосовувати діткам навіть уже з року життя, і також є схема ініціації, як і при застосуванні нейроксана, і схема такого пролонгованого лікування за 10 хвилин до їжі, до розсмоктування. Також препарат дуже добре переноситься. Для підсилення дії і такої комплексної дії ми застосовуємо церебрум композитум, який має широкий спектр дії, ноотропну, метаболічну, психотропну, ангіопротективну, венотонізуючу, і який застосовується не тільки при функціональних, але й органічних порушеннях нервової системи, при розладах пам'яті, енцефалопатії, в геріатрії. І також препарат можна застосовувати діткам уже від 3 років життя. Його добре застосовувати 2-3 рази в день в ін'єкційній формі. Це сильний органотропний препарат, який дає дуже багато ефектів. Можна також його застосовувати в схемі біопунктурного використання. Також дуже багатий склад, який і суїсорганні компоненти мозкових структур, і рослинні, і мінеральні, і біокаталізатори. Тобто цей препарат ще й має метаболічну дію. Він покращує кірково-підкоркові взаємодії, нормує коркову ритміку, має антипаркінсонічний і тимолітичний ефект і поєднує властивості м'якого нейролептика і антидепресанта.
І є дослідження, які показують, що дуже великий відсоток і покращення уваги 70%, і інших видів діяльності. І причому, якщо ми застосовуємо в коротким регламентом 1-2 тижні, швидку дію ми отримаємо при підвищеній тривожності, порушеннях сна, якраз те, що ми от говоримо сьогодні в стресовий час. А якщо довготривале застосування, то навіть такі серйозні речі, як деменція, хвороба Альцгеймера, нервове виснаження, інтоксикації, астенія серйозно піддаються лікуванню цьому препараті. І от на слайді наведені серйозні дуже відсотки по дії при депресіях, послабленні пам'яті, при збудженні. І це дослідження і наших українських, і закордонних німецьких вчених, зокрема Вайзера і інших. Досліджено останнім часом також, що запалення грає роль у формуванні психоневротичних порушень, таких як депресія. Наприклад, є японське дослідження, яке показало, що нейрозапалення відіграє провідну роль у стрес-індукованій депресії. Це було надруковано в такому серйозному виданні «Нейрон» останніми роками. Також встановлено, що прозапальні цитокіни негативно діють на структури мозку, а протизапальні, такі як трансформуючий фактор роста бета, навпаки покращують когнітивні функції. Це також дані Нью-Репорта. Також дані щодо того, що протизапальні цитокіни залучені в механізми когнітивної діяльності і покращують здатність навчатись і мислити. Для чого я це кажу? Що такий прекрасний препарат, регулятор запалення, біорегуляційний, як травмель, який впливає на всі фази і 5 ознак любого запалення, воно дуже важливо застосовувати. Він має і протибольову активність, і нормує запалення, дає йому відіграти до кінця, не сформувати склеротичним і фібротичним процесом, має антиексудативну, імунокоригуючу, регенеруючу дію. Дуже важливо, що починати добре все-таки з ін'єкційної форми. В гострій фазі навіть тричі на день в різних формах введення, потім з переходом на щоденне використання, потім можна перейти і на таблетовану форму. Якщо нема можливості, також схема ініціації, що 15 хвилин протягом 2 годин з переходом на трьохразове використання. Даний слайд показує, чому ампульна форма більш дієва, більш швидко діюча, тому що самі основні чинники тут в менших розведеннях, тому дія препарата більш така показова. Якщо ми маємо Жінок, то крім загальної дії препаратів, які я назвала, добре проводити гормонокорекцію, корекцію нейрогормональних порушень. Ми маємо прекрасний препарат мулімен, який добре спрацьовує при дисбалансі статевих гормонів, має також спазмолітичну, дренуючу дію, добре при передменструальному синдромі, при альгодисменореї, і можна використовувати діткам від 12 років і жінкам. Препарат також має дуже багатий склад, дуже при багатьох різних захворюваннях він взагалі допомагає. Він дає досить швидку дію, регулює місячні і ті психоневротичні порушення, які пов'язані з їх розладами. Підсилити дію ми можемо органотропним препаратом Оваріум композитум, який регулює всю систему гіпоталямус, гіпофіз, яєчники, також є і метаболічним, і трофотропним препаратом, який покращує протягом всіх етапів життя жіночого організму стан її психіки і фізики, скажімо так. Також має дуже багатий склад, також є енерготропним препаратом. Суїсорганні компоненти практично мають всі складові жіночої статевої сфери, тому він такий дієвий. Застосовується при дисменореї, мастопатіях, в клімаксі, при недостатності передньої частки гіпофіза. Тому двічі-тричі на тиждень в ін'єкційній формі доцільно вводити оваріум композитум, разом можна і з муліменом, і з клімакелем, який є таким прекрасним препаратом для антиклімактеричної біорегуляційної дії, який показаний при негативних проявах клімакса, має естрогеноподібну дію, спазмолітичну і седативну, і застосовується при таких класичних ознаках клімаксу, як приливи жару, пітливість, посилене серцебиття, запаморочення, розлади сну, депресія, меланхолічний настрій, неврози, судинна дистонія і мігрень. Тобто препарати нейротропні дуже добре підсилюються у жінок препаратами специфічними, які мають таку прекрасну дію завдяки їхньому такому дуже прекрасному стану. І показано от на слайді, що в будь-який період життя жінки ми можемо і загальними препаратами, такими як нюріксан, неврохель і церебрум композитум, і препарати мулімен, клімактхель і оваріум композитум покращувати їхній стан. Але рідко ми говоримо про розлади у чоловіків, а маємо ми прекрасний препарат Тестіс композитум, який є базовим біорегуляційним препаратом для гормональних порушень у чоловіків. При стресі вони посилюються. Це коли вже андропауза, імпотенція, прискорена еякуляція, проблема з аденомою передміхурової залози, нічні Нетримання сечі і ті інші ознаки, як і у жінок, такі як перевтома, остеомаляція, цукровий діабет, стан виснаження, які пов'язані з зниженням андрогенної фона, ми можемо покращити цим препаратом, який також має дуже багатий склад, він є органотропним, містить 23 компонента. І є дослідження наші, наприклад, в університеті Богомольця було проведено по порівняльному ефекту загальноприйнятої протокольної терапії і протокольної терапії, підсиленою введенням тричі на тиждень тестіса разом з галіумом і коензимом композитом, що показало збільшення ефективності по збільшенню концентрації сперматозоїдів, їхньої рухливості, зниженню вмісту патологічних форм сперматозоїдів. Тобто при безплідді, навіть таких серйозних проблемах, цей препарат дає гарну дію. Щодо біорегуляції, часто говорять, що от це препарати не діючі, в них нема діючих речовин, вони гомеопатичні. Ні, це не так. От показана добра схема, де при різних розведеннях ми бачимо, що є чіткі дози речовин. Да, вони маленькі, міліграм, мікрограм, нанограм. Ну, а ми знаємо, що препарати, які створені по нанотехнологіям, якраз самі дієві. Тому біорегуляційні препарати німецького виробництва, вони є надзвичайно дієвими, і багаторічна практика це підтверджує. Тому я хочу точно казати, що біорегуляція має зайняти достойне місце у веденні пацієнтів з посттравматичними стресовими розладами і дисгормональними ураженнями у чоловіків і жінок на тлі стресу. Я бажаю всім здоров'я, лікарям успіху у веденні пацієнтів. Завершую завжди віршами. У нас війна, ми з вами віримо в нашу перемогу. І мене вразила пісня групи «Козак Систем», автор Сергій Соловій, який був натхнений словами Джохара Дудаєва, який сказав, що коли зійде українське сонце, провалиться Росія в темну безодню. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачено. Ой, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема богів, там багато втрачено, дорого заплачено, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Слава воїнам ЗСУ, слава українському народу!